Після школи поступив в Національну академію Державної прикордонної служби, випустився, отримав лейтенантські погони та був направлений до проходження військової служби в О К П П Київ. Я проходив на відділ прикордонної служби Бориспіль один, Бориспіль два. Були затримання різних осіб, самі найтакі цікавіші – це ті, які знаходилися в міжнародному розшуку, видворення нелегальних мігрантів, затримання тих осіб, які перебувають в розшуку, виявлення там наркотичних речовин, бурштину. Цікава така служба. Після О К П Київ був направлений до проходження військової служби в Луганський прикордонний загін. двадцять четвертого лютого почалося е, з того, що я евакуював свою, свого сина е, разом з його рідними. Був досить таки складний вибір, тому що совість якби мені ну, не дозволила десь там сховатися, відмовитися від виконання свого обов'язку, обов'язку чоловіка – це захищати свою державу, захищати свою землю, свою батьківщину. Доручено організувати службу на блокпості. Спочатку там було десь близько вісьми чоловік, а потім через деякий час ті особи, які несли зі мною службу, нараховували десь близько сімдесяти чоловік. Під час несення служби на блокпосту було досить таки цікаво, тому що мною було виявлено досить таки велику кількість зброї. Мене тоді призначили на началь... керівником підрозділу. Ось, і це, цей підрозділ разом зі мною був направлений на е, кордон. Тож на тому напрямку, що було е, цікаво, от одну ситуацію хочу розповісти. Це коли працював танк по позиціям, то де були мої хлопці, е, прилетів снаряд прямо, прямо в них в землю і не взірвався. І це була така допомога е, вищих сил, ну, можливо, там якийсь захист Божий, е, тому що могли би бути жертви, але їх не відбулося, ніхто не збирається здаватися, і таких пропозицій не було. Бахмутський напрямок – це був такий справжній, справжнє випробовування, справжній бойовий досвід. Технологічна війна, тому що везде, скрізь відбувається патрулювання дронів. Перша група, яка висунулася на позиції, виконувати завдання на передовій лінії безпосередньо, спільно з Збройними силами України, попала під обстріл, досить таки серйозний. І Мої військовослужбовці, військовослужбовці мого підрозділу, вони були е, не всі морально готові, і тому їх е, досить таки багатьох взяв там когось страх, когось паніка. І прийшлося особистим прикладом вести наступну групу, щоб е, друга група в мене була, щоб ті, хто зайшли на пози-, на позиції з першої, там не всі зайшли, але зайшли все-таки, слава Богу. От, щоб їх можна було змінити. Ось, і це була неймовірна, неймовірна, скажімо так, ситуація, яку ми гідно виконали, гідно е, пройшли особисто та ніс всю відповідальність. Тому так було все сплановано, що за місяць перебування на позиціях на Бахмутському напрямку втрат серед особового складу майже не, не було. Навіть взяли в полон одного кацапа. Курйозні, це коли виходять хлопці і кажуть: все, більше ні за що туди не піду. <laughs> Більше такого, е, такого не хочу, як так, там страшно, якби з всього стріляють, все прилітає, ось. А потім через там дві-три доби, якби відпочив туди-сюди, зібрався, все, я піду, все. Я пишаюся своїм колективом, я пишаюся своїми людьми, я пишаюся своїми керівниками, і я задоволений тим, що служу народу України в своєму підрозділі, маю можливість в даний час боронити і захищати нашу землю, нашу батьківщину, нашу Україну. Після перемоги відпочинок. А до перемоги потрібно працювати, працювати, ще раз працювати. Додому, до своєї сім'ї.